Вітаю, друзі! Сьогодні 24 червня 2025 року, і Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, оголосив про перемир'я між Іраном та Ізраїлем, яке нібито набуло чинності 6 ранку сьогодні. Незадовго до цього Іран завдав останніх ударів по Ізраїлю, по півдню Ірану. Вчора ввечері Іран завдав символічних ударів по військових базах Сполучених Штатів у Катарі. Символічних тому, що, схоже, про ці удари знала влада Катару. Сполучені Штати завчасно вивели звідти чи особовий склад, чи техніку. І, відповідно, всі ракети, якими Іран обстрілював ці військові бази, було збито. До того ж, це були ракети застарілої конструкції, для того, щоб їх було легше збити. Тобто всі сторони стараються зберегти обличчя і не перейти якусь там уявну червону лінію для того, щоб ця війна не переросла у щось більш масштабне. <clears throat> Схоже, ця війна Сполучених Штатів, тому що я вважаю, що Ізраїль в цій війні це є просто проксі Сполучених Штатів Америки, вона мала конкретну мету зруйнувати військовий елемент ядерної програми Ірану. Схоже, ця мета була досягнута, після чого цю війну було завершено. Кожна з сторін була зацікавлена в тому, щоб не перейти відповідні червоні лінії. Іранські аятоли були зацікавлені в тому, щоб зберегти владу. Сполучені Штати були зацікавлені в тому, щоб цей конфлікт не розрісся, ця війна не розрослася у щось більш масштабне і не вплинуло у неконтрольований спосіб на міжнародні відносини. Ізраїль теж був зацікавлений кровно в тому, щоб <clears throat> військова складова ядерної програми Ірану була зруйнована. І, ну, насправді, про рівень шкоди, якої було завдано військовому елементу ядерної програми Ірану, якщо взагалі такий елемент існував, поки що на даний момент часу не зрозуміло, якої шкоди завдано і наскільки Іран відкинуто у його зусиллях по збагаченню урану. Але поза сумнівом, що тепер переговорна позиція Ірану у переговорах із Сполученими Штатами по ядерній програмі є значно слабшою, ніж та, яка була 12 днів тому до початку масованих авіа та ракетних ударів Ізраїлю по Ірану. І швидше за все, що Іран погодиться на більш жорсткі умови, ніж їх висували Сполучені Штати до цієї війни. Чесно кажучи, я думав, що головним об'єктом символічного повідомлення цієї війни, яку розпочав Ізраїль, я переконаний, за вказівкою і під контролем Сполучених Штатів, є Китайська Народна Республіка, тому що загроза перекриття Ормузької протоки і, відповідно, Перської затоки, вона призвела б до серйозного зростання цін на нафту і вдарила би по економіці Китайської Народної Республіки. Але, схоже, Сполучені Штати не налаштовані на велику війну, а Трамп дуже хоче отримати Нобелівську премію миру. І, схоже, у такого роду війнах, як війни престижу, як нещодавно між Пакистаном та Індією, та ось ця остання війна між Ізраїлем, США та Іраном, це можна їх контрольовано починати і контрольовано завершувати. В той час, як цього не скажеш про війну Російської Федерації проти України, цілі якої незрозумілі з точки зору Російської Федерації, крім як ціль повністю знищити Україну, а ця ціль, схоже, на даному етапі є недосяжною для Російської Федерації, відповідно, і завершити війну у той спосіб, у який це вдається між Індією і Пакистаном, відповідно, між Ізраїлем, Сполученими Штатами та Іраном, в Україні не вдається і не вдасться, але в нас є ще один чинник, який перешкоджає завершенню війни, це особиста зацікавленість Зеленського у продовженні війни, тому що війна продовжує його владу без виборів. І, крім того, це некомпетентність Зеленського, тобто неспроможність розробити розумну стратегію і представити її суспільству, і отримати для втілення цієї стратегії міжнародну підтримку. І я переконаний, що якщо би така стратегія була, то ми би отримали і підтримку і Сполучених Штатів, і країн НАТО, і інших країн. І тиск на Російську Федерацію заради миру став би значно масштабнішим. Але, схоже, чергову сторінку війни Ізраїлю з Іраном перегорнуто до наступної війни, тому що навряд чи там все завершилося в історичному контексті.